Доброго дня. Сьогодні плануємо зробити підготовочку, розпочати підготовку підлоги під укладку плитки в цій кімнаті. Винести все з цієї кімнати, загрунтувати, і буде вирівнювання плоскості. Так як замовниця відмовляється робити стяжку по уровню. А тут після демонтажу плитки дуже цікаві і великі перепади. На таку криву підлогу було укладено плитку на ляпушки. Це все демонтувалося і тепер вирівнюється. Дуже страшна підлога, але реанімувати можна. От нарешті станочок приїхав. Будемо переставляти його поки що з кімнати в кімнату. Будемо трудитися.